Електричне коло та його основні елементи. Найпростіше електричне коло складається з джерела струму, споживачів, пристроїв для замикання та розмикання електровимірювальних приладів, які з'єднані між собою провідниками. От в реальності у нас є джерело струму, у нас є споживач на вигляді лампочки, у нас є ключ. Вимикач звичайний або вмикач. Як хочете, так і називайте. І між ними є провода. Замкнули ключ, струм пішов по колу. Розімкнули ключ, струму немає, лампочка не світиться. Но у вигляді схеми. Ось, будь ласка, у нас є джерело, ось у нас є ключ, у нас є ліхтарик. І що я хочу сказати? І нагадати, що за напрям електричного струму в електричному колі прийнято напрям від позитивного полюсу джерела до негативного. Креслення, на яких в умовних позначеннях зображені з'єднання електричних приладів, називають електричними схемами, і вміння читати схеми, а саме схеми читають, є дуже важливим для фахівців, що працюють з електричними пристроями. Для того, щоб кожен не позначав так, як йому заманеться якийсь елемент, була створена міжнародна система умовних позначень. Гальванічний елемент на схемі позначається ось тоненька рисочка, висока рисочка, мінус, плюс. Низька риска – це мінус, висока – це плюс. Батарея елементів, якщо багато об'єднано, от показують такими штриховими лініями. З'єднання проводів на схемі. Якщо в мене провода з'єднуються, вони обов'язково позначаються ось такою точечкою, замальованою. Перетин проводів. Дивіться, звертаю вашу увагу, тут з'єднуються, тут просто перетинаються. Провідник, що має певний опір, позначається на схемі ось таким прямокутничком. Може бути змінний опір, реостат. От зверху стрілочка, бачите, над цим прямокутничком. Плавкий запобіжник. Те, що повинно зберігати ваші пристрої на випадок, якщо щось піде не так. Високий струм, наприклад, від того, щоб не згорів увесь пристрій, згорає тільки плавкий запобіжник. Вимикач, ключ, ось так він показується на схемі. Піднята паличка, от розімкнуло коло, опустилося, замкнуло, розімкнулося. Отак собі запам'ятайте. Затискачі для під'єднання будь-якого приладу на схемі позначаються ось так, кружечком. Електрична лампа, кружечок, всередині хрестик. Амперметр, літера А. Ось так виглядає шкільний амперметр. Ось вольтметр, літера В, теж ось. Їх легко розрізнити. На амперметрі літера А, на вольтметрі літера В. І на схемах так само. Про амперметр і вольтметр ми з вами поговоримо на наступних уроках, бо ці два пристрої дуже цікаві і будуть нам корисні, але залишимо їх на наступні уроки.